Е, ти чого там трешся коло машини? Ти що, не бачиш, що перед тобою Лінкольн Корсар дві тисячі двадцять другого року? Плагін гібрид. Да, друзі, якщо ви, як ви зрозуміли, з вами знову Рома і знову зі своїми Лінкольнами. Сьогодні з автовозом прибув ось цей красень. Подивіться, білий перламутр з чорним дахом. Фантастично виглядає, але саме головне, що це плагін-гібрид. Машинка може їздити як на електриці, так і на бензині. Вона може і себе заряджати, можете і ви її зарядити. У нас іде максимальна оптика, хромована решіточка, радарчик стоїть, камери, звісно, триста шістдесят, адже це максимальна комплектація. Ходім, покажу пошкодження, бо це саме основне, що турбує людей в машинах. Друзі, як ви бачите, машинка отримала цьомчик в задню частину. Але навіть накладка на усілок все є, подивіться. І, до речі, є фаркоп. Тобто тут мінімальний ремонт, але мало того, бампер в повному зборі прийшов з машиною. Проте саме цікаве в Корсарах це що взагалі в Лінкольнах? Це їхні салони. Оце хочу вам показати. Ось воно за що люди люблять Лінкольн. Це ось такі сидіння, це не просто сидіння, це масажні крісла сидіння. Тут максимальна кількість регулювань, по окремості від'їжджають підколінники, все регулюється на карті. Комплексний масаж, якого п'ять видів, вентиляція, підігріви, все присутнє. Докуплена максимальна кількість допів, адже тут саме топова акустична система. Звісно ж, є адаптивний круїз-контроль, активний круїз, втримання в смузі, автопарковка, камери триста шістдесят. Ось така у нас сенсорна мультимедіа. Все скло подвійне і акустичне, як ви знаєте, бо безшумка в Лінкольнах дуже хороша. І окрім того, щоб звучання було в машині максимально якісне, все скло роблять акустичне. Відмінний стан, як бачите, також торпеда прошита шкірою, деревні ось такі вставки, хромовані вставки, дуже зручний такий підлокітник, консоль. І саме головне, що ж ця машинка виходить в Україні, друзі? Я цю машину виграв на аукціоні за вісімнадцять тисяч доларів. Ми навіть дешевше вигравали, проте були б більше пошкодження, а враховуючи, що тут мінімум ремонту, це надзвичайно класна ціна. І ось тут уже в Україні він виходить тридцять один сімсот. Уже доставлений, розмитнений, все ось тут чекає тільки ремонту. Це машина преміум класу з натуральним шкіряним салоном, з натуральними деревними вставками, з якісними матеріалами. Оце все, це просто мрія, а не машина. Тому я дуже всім рекомендую звернути увагу на Лінкольна. І як класно, що вони вже випускаються в гібридних версіях. І ось саме на такого красення українські дороги поповнились сьогодні. Тому хочете класну машину, звертайтеся, ми знаємо, як її знайти.
Я отак сижу і думаю, ну це просто мрія. Мрія, мабуть, кожного. Бо навіть якщо це не ваша мрія, вам просто потрібно в нього сісти Проїхатись і відчути цю розкіш. Він класний і на цьому крапка. А далі наш екземпляр – це Ford Escape дві тисячі двадцятого року. Автомобіль у нас на дволітровому бензиновому двигуні EcoBoost. А ще в нас є дуже милий друг пес, який не допомагає нам знімати, а трошечки заважає. Тож ви не зважайте. Пес, ти любиш майонез? Пес? У нас тут повний привід. Правда? Пес, ти теж повний привід? О! <laughs> Автомобіль у нас на просто топовій комплектації титаніум. У нас тут є перфорована шкіра білого кольору, салончик просто прекрасний, з підігрівами, електрорегулювання, мультикермо, подвійна панорама, яка відчиняється. І вам може здатися, що ми просто підійшли до чужого автомобіля, не можемо в нього зайти і стали зняти вам його. Проте ні, автомобіль це наш, нашого клієнта, і ключі вже в клієнта. Тому ми вам ось його показуємо, розповідаємо, проте всередину зайти не можемо. Це окей. Виграли ми його на аукціоні за шість тисяч сто доларів, досить чудова ціна. І до того ж, тут сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг. Всього лише для ресурсності його, для цього автомобіля це варіант просто чудовий.
Приїхав Ігорю. Вітаю вас, вручаю ключики взагалі.
Наступний наш екземпляр, що прибув до нас з Америки, це бі ем ве ікс чотири дві тисячі сімнадцятого року. Тут, як і в попередньому автомобілі, дволітровий бензиновий двигун, пробіг шістдесят три тисячі миль, і придбали ми його на аукціоні за сім тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль на прекрасній комплектації, за чудову ціну, в гарному стані, пошкодження невелике, тож цей лот варто було грати і варто було взяти. Сьогоднішній автовоз насправді можна назвати білосніжним, адже третій екземпляр Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року також білосніжна. До речі, білосніжна вона не тільки ззовні, а й всередині, на шкіряному білому салоні, який є достатньою рідкістю, я вам так скажу. Так, ви можете побачити, що там подушки, їх треба перешити, але це насправді не проблема. Ми їх швидко перешиваємо, це не є величезною проблемою, ви будете знати, що вони у вас там є, їх встановлять і все буде добре. Вони будуть працювати, як і оригінальні. А також, що ще скажу, автомобіль придбали за п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів і пробіг тут п'ятнадцять тисяч миль. Все чудово, все прекрасно, так трошки підремонтувати, але варіант чудовий.
Друзі, пройшла ровна доба, і в нас новий автомобільчик заїхав з Америки. Це в нас Jeep Grand Cherokee на комплектації Overland, двохлітровий плагін гібрид.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Друзі, автомобіль у нас на дуже чудовій комплектації. Він у нас має камери триста шістдесят, парктроніки, дистроніки, повний фул. Я не можу сказати, що тут немає. Тут не вистачає тільки п'ятого колеса. Автомобіль у нас має саме максимальну мультимедію, чотирьохзональний клімат-контроль, підігріви та обдуви двох сидінь. До речі, сидіння в нас шкіряні та з перфорацією. Також у нас є підігрів задніх сидінь. Неймовірно крута панорама. Далі в нас є проєкція на лобове скло, сама максимальна мультимедія і мультикермо з лепестками. Датчик світла, датчик дождю, повний привід відключаємий, датчик допомоги при спуску, повністю підстаканечки. Ви можете з легкістю підзарядити свій телефончик без зарядки, тому що тут бездротова зарядка відразу присутня. Неймовірно місткий бардачок. Екранчик у нас для пасажира. Переміщаємось назад. Ззаді в нас доволі багато місця, є бокові шторочки в нас для кожного пасажира з двох сторін. Також, як я і говорив раніше, чотирьохзональний клімат-контроль з підігрівчиками, автоматичне налаштування для лівого і для правого пасажира. І також у нас є розйоми для зарядки та навіть звичайна американська розетка. Друзі, тільки подивіться на розміри даного автомобіля. Він підійде для дуже великої сім'ї. І цей автомобільчик в нас виграний за тридцять дві з половиною тисячі. І замітьте, він повністю цілий. Нашому клієнту він вийшов всього-навсього в п'ятдесят тисяч доларів, а ремонту тут взагалі нуль. Наступний автомобіль, друзі, це в нас ай ді чотири Pro S на повному приводі та самий максимальний батареї. Нас відразу зустрічають безключовий доступ на всіх чотирьох дверях і тільки помітьте на цю функцію. Коли ми сідаємо в автомобіль, він нас відразу запускає повністю всі функціонали, тобто доступ до монітора, ми можемо відразу сісти і вже рухатись. Друзі, що ми бачимо в автомобілі? Відразу широка просторність, неймовірно гарно видно дорогу. Далі в нас є величезна панорама та чотирьохзональний клімат-контролю. Це в нас ай ді чотири Pro S двадцять третього року, де в нас є повністю все, що ви бажаєте. Кожане сидіння з перфорацією, підігріви, обдуви присутні. Далі в нас є мультикермо, датчик світла, дождя. Тільки подивіться, як включається передача. Автомобільчик у нас приїхав з Америки і відразу приїхав з зарядженою батареєю на сімдесят дев'ять відсотків. Повністю неймовірно крута акустична система. Тут є повна підсвітка вкруг всього автомобіля, ми можемо помітити, і вона налаштована. Будь-які кольори, все, що ви забажаєте. Проекція на лобове скло також присутня в даному автомобілю. Е, круїз-контроль, клімат-контроль, під'єднання CarPlay, Будь-який функціонал повністю є в даному автомобілю. І цей автомобіль у нас може проїхати більше п'ятисот кілометрів на повному заряді.
Друзі, я сподіваюся, що ви так само уважно дивилися наш випуск, як на цей гелікоптер. І я сподіваюся, ви вже поставили лайк, підписалися на нас, але найголовніше, слідкуйте за нами в TELEGRAM. Саме там ви знайдете найвигідніші варіанти. Чекаємо!